Доброго дня, це Сергій Грішин, громадське телебачення. Я зараз перебуваю в Луганську. Біля будівлі захопленої СБУ.
Сердце дрожи хватит.
Ну і зараз так це виглядає. Іде дощ, всередині далі перебувають люди, які утримують будівлю СБУ. Періодично тут на сходах виступають промовці. Територія огороджена барикадами. Тут навпроти парк. Там всюди колючий дріт, намети. Тут, бачите, така якась церква чи що. Тут люди моляться, ікони стоять. Частина людей пішла зараз пікетувати обласну адміністрацію, в них немає якихось чітких вимог. Вони просто там стоять, спілкуються, десь приблизно 100 людей. Ну, бачите, правоохоронців тут не видно, там біля обласної адміністрації є декілька міліціонерів, але вони не втручаються, там, в принципі, все спокійно, там більше люди старшого віку. Ну, і тут дощ іде, трошки холодно, і людей розважають музикою. Там, бачите, зелений намет — це така кухня, там дають їжу трошки, чай. Ну, прапори ви самі бачите. Ну, така зараз ситуація в Луганську.